Засвітилось сонце золоте.
Добрий день вам, люди добрі! Добрий день і в кожен час. З Днем Святого Миколая ми вітаємо щиро вас!
І ми в своїй шкільній родині зібралися святого прославляти і запросити його у кожен дім, у кожну хату.
Везе з собою подарунки й гостинці хлоп'ятам і дівчатам, кожній дитинці. Отця Миколая люди завжди шанували, ікону святу рушником прикрашали, возносили молитви щирі, щоб жити в злагоді і в мирі.
Святий Миколай на небі не сидить, на допомогу людям завжди він спішить. У скруті допоможе та виручить з біди. Завжди відповідає на наші молитви.
З Миколаєм, Україно! Сміху, радості, тепла у кожнісіньку родину зичим щастя і добра.
Тож нехай усі співають, Миколая прославляють, пісню слави заспіваємо, щирим серцем нині враз Миколая зустрічаємо в цей святий величний час.
Та ось, послухайте, ось там дзвінить дзвіночок, каже нам, що Миколай отець святий, спішить на свято до дітей.
Миколай, всім нам щастя побажай, щоб цвіла в саду калина.
Що за спів тут гарний чути? Я не міг цей дім минути. Я святий Миколай, і покинув небо рай, щоб на землю прийти, чемних діточок знайти. То був добрим, не сварився, і з увагою учився. Чемним був і був слухняним, подарунок враз дістане.
Подивись на Миколаю, як тут діточок багато. Всі вони тебе чекають, нетерпляче виглядають.
Отче Миколаю, ми тебе просимо, щиро до тебе молитви зносимо. Знеси нам дари цієї днини, для нас, дітей, для всієї родини.
Дай, щоб у школі добре навчатись, Богу на хвалу у вірі зростати, молити свій рід, свою Україну, гарно прославити свою родину.
Ха-ха-ха, надійтеся все марно, бо справ хороших у вас мало. Привіт, день чорний, guten Tag. Вітаю вас на різний смак. Мене звуть чортом Антипком, антихристом нечистим дідьком. До вас прийшов я аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. І голод дав копитам раду. Я з'їв цукерок, мармеладу, і залишились тільки нові. Для діток прутики вербові. І кожен з прутиків придасть отим лінивим, що не вчаться.
Йди геть, зла нечисть, не смій більше знущатись. Любі друзі, щиро вас вітаю і для кожного із вас гостинчика маю.